Вікно відкрите, шиб давно немає, тому що важко дихати. Війна. І довго-довго облітає із пристінку пелюстка кам'яна. І дзеркало із тріщиною в оці, сервант, в якому куля або дві. І дід Іван, який лежить на боці із діркою у сивій голові. На кухні Дан шепоче, кличе Дору, а чей вона жива іще, а чей? А Дора тяжко дивиться угору і все не зводить з дзеркала очей. І розквітають крові чорні маки, і всюди на війні, як на війні. І десь надсадно гавкають собаки. Здається, там, де яр, хоч може й ні.
Вітаю вас, дорогі мої підписники, глядачі каналу Вінтажний блогер. Погода сьогодні пасмурна і така ж сумна тема сьогоднішньої нашої з вами зустрічі. Зараз я знаходжусь в урочищі Бабин Яр в Києві. Трагедія подій, що сталася в 1941 році на цьому місці, відома всьому світу. Саме тут, у той злощасний рік, в період 29 та 30 вересня, німці розстріляли близько 33 тисяч євреїв. Розстріли продовжувались і далі, і на цьому місці впродовж війни, по підрахункам, загинуло близько 100 тисяч людей. Потрапляли під ці розстріли і військовополонені, і цивільні жителі різних національностей, українці, звісно ж, в тому числі, а також продовжували вбивати євреїв, циган, також розстріляли пацієнтів та лікарів психіатричної лікарні імені Павлова, яка знаходиться тут неподалік на вулиці Кирилівській. Розстрілювали в Бабиному Яру, і цей же яр ставав так званою загальною могилою. Сьогодні я відправляюсь на заходи, які приурочені вшануванню пам'яті загиблих. Відбудеться показ фільму документального режисера Сергія Буковського. Ну а поки в мене ще залишається час, я трішки пройдуся по меморіальному комплексу Бабин Яр, ну і покажу вам все те, що буде сьогодні відбуватись на цьому місці. Ось там бачимо пам'ятник загиблим ромам. Багато квітів. Зараз підійдемо, покажу його поближче. Ось бачимо, ніби така циганська кібітка. Ось такий ланцюг товстий. І по ланцюгу металеві квіти. Від президента України такий кошик з квітами. Лампадки дощ затушив. Багато квітів. Люди вшановують пам'ять розстріляних, репресованих.
Ось подібні місця в черговий раз нагадують нам про те, наскільки страшно жити в окупованій країні. І що роблять з тими, хто за свою народність, за свою національність, іноді навіть просто за те, що вони належать до якоїсь етнічної групи. І цього навіть було достатньо для того, щоб вбивати людей таким страшенним, жахливим чином. Повітря, особливо після дощу, вже так пахне осінню, запахом сухого листя. Обожнюю цю пору, навіть не дивлячись на таку похмуру погоду, вже незабаром, менше ніж через місяць, мій день народження. Ось я народився в таку пору, ще навіть холоднішу. І, напевно, через те мені це так близьке. Ось також цікава інсталяція «Кристалічна стіна плачу». Інсталяція всесвітньо відомої художниці Марини Абрамович. Є навіть інструкція. Так, ну я зараз цього точно робити не буду. Воно все мокре, там по цій стіні капає вода. А взагалі тут, я знаю, постійно є такі краплі в деяких місцях, такі ось навіть потьоки залишились. Доторкнутися до кристалу. Бачите, вони всі різні абсолютно. І світлі такі є. Ну а ми йдемо далі. Бачите, йде підготовка до заходу. Щось там світло якраз виставляють. Котик бідненький. Ока немає в нього. Це на цьому місці колись було старе єврейське кладовище. А ось тут поруч встановлені пам'ятники, але вони встановлені не на місці цих першочергових могил, які тут були. Ці пам'ятники були бульдозерами згорнуті, воно все валялось часто в одному місці, розкидане в ярах, на балках поблизу. А потім його все вже, коли робили цей меморіальний комплекс, якщо не помиляюсь, у 2011 році, то ці пам'ятники тут повстановлювали. Часто вони розбиті, ну і зараз ми можемо з вами бачити надгробки найбільш вцілілі. Ось навіть бачимо, є надписи на івриті. Берта Борисовна Рабінович померла в 1936 році, на 61-му році життя. Бачимо, є надписи на івриті. Ось це ось колишнє приміщення контори цього єврейського кладовища. Ну, контора, зараз би це називалось адміністрація кладовища.
Зараз будівля активно реставрується. Я тут досить часто проходжу і постійно тут якісь ведуться будівельні роботи всередині. Ось такі ворота. Вони відновлені, наскільки я пам'ятаю, по фотографії тих старих історичних воріт, які тут знаходились. Ну а зараз це нові ворота до цієї території. Давайте я обійду, покажу вам їх з іншої сторони. Зараз зайдемо ще на одне місце. Досить незвична інсталяція. Бачимо, хтось приніс букет. Це називається осіння айстра. Вони такі ніби як маленькі хризантеми, але це вважається айстрою. Ось так. Ну що ж, давайте туди зайдемо. Сьогодні, бачите, ніби й небо плаче. Аудіовізуальна інсталяція «Дзеркальне поле». Тут такий ніби розстріляний метал. Тут також зазвичай лунає такий звук моторошний, але сьогодні повимикали все це. Повна тиша. Ось там виставковий центр, сіра будівля. Оце там буде показ документального фільму.
1943 років. А це, за підрахунками, приблизними підрахунками істориків, понад 100 тисяч людей. Серед них були євреї, роми, були радянські військовополонені, підпільники, українські націоналісти, а також психічно хворі люди. Сьогодні ми тут, щоб віддати шану всім цим людям.
І сьогодні ми навіть не можемо зі спокійним серцем віддати шану тим, хто тут загинув, бо всі думками поринули до тих живих, хто зараз захищає це небо.
Робота над цим фільмом для мене була велика честь, велика відповідальність і неймовірний грандіозний досвід. Продюсер цього фільму багато років тому Стівен Спілберг знімав фільм про Холокост «Лист Шиндлера». Зйомки знімав його в Угорщині, в Будапешті. І під час зйомок цього фільму до режисера, пана Стівена, почали підходити люди, вже такі немолоді зовсім. І вони стали розповідати йому свої історії про Холокост, як вони пережили Холокост. І тоді пан Стівен Спілберг подумав, а чому б не зробити такий грандіозний глобальний проект і не зафільмувати такі історії по всьому світу. Так було і зроблено. Всього по світу було знято 54 тисячі, уявіть собі, таких розповідей, таких testimonies. Це не інтерв'ю, а саме це свідчення. Лише в Україні було знято 3,5 тисячі таких інтерв'ю. Не буду довго вас не буду мучити, розповідати, як ми працювали. Лише скажу, що через майже місяць роботи в Лос-Анджелесі на студії Universal, саме там тоді розташований був фонд Шоа Стівена Спілберга, де працювали люди, працівники цього фонду, які працювали вже з відеоматеріалами. Ми відібрали, мені здається, подивились більше 500 таких свідчень і відібрали більше 60 і привезли їх в Київ. І почався монтаж, як завжди. Вийшла картина. Стівен Спілберг написав фантастичний абсолютно фідбек, бо останнє слово було за продюсером, тобто за паном Стівеном. І фільм вийшов тоді на екран. Була грандіозна прем'єра в Києві, у Жовтневому палаці. Приїхав Стівен Спілберг, приїхали герої фільму, яких ми тоді знайшли, які знімались у фільмі. Ну, це майже і все, якщо коротко, я хотів би вам сказати перед нашим фільмом. Дякую вам ще раз за увагу. Гарного перегляду, без повітряних тривог.
Сідає, а там два німці сидять з самого краю. І питається, а я німецькою мовою володіла добре, він питається, що чому плаче, чому так кричить та дитина? А він каже, що ну плаче дитина мала, каже, що ну, мала дитина та й плаче, то ті два конвоїри відповідають. Він тоді каже, давай сюди ту дитину. І він так відхилив, а ми так стояли, і ті очі, і та ж дівочка, її лице донині мені перед очима. Дуже гарна вона була, дуже мала довге кучераве волосся. І вона тримала ту дитинку і забирає в неї ту дитинку, то немовля було, пару місяців. Той німець, що вийшов з кабіни, і бере її так за ножки ту дитину, витряхує з тих пеленок зі всього. І так до того мура, де зараз ресторан. І так тільки пляма кровава лишилася. І він ту дитину піднімає знов і бере її, кидає в машину.